Дорога наша освітянська родина дошкільного навчального закладу номер 56, а це наші працівники, наші чудові дітки, наші батьки. Ось результат ярмарку, який відбувся 18 грудня в нашому закладі, дошкільному закладі номер 56, на підтримку Збройним силам України, а саме 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Ліки, вітамінки, грілки для рук, для ніг, чаї, кава, згущене молоко, мед, щоб наші хлопчики не хворіли, цукор. І, звісно, ми також збирали гроші на реби, зібрали 17 тисяч 500. Низький вам уклін, дорогі мої, я пишаюся вами. Ми з вами тримаємо тут освітянський фронт. Наші хлопці оберігають наш сон, дають можливість нам працювати, виховувати наших діток, а ми також виконуємо свою важливу місію, допомагаючи їм. Великий вам дякую, низький вам уклін. Ми молодці, я пишаюся вами. Ми попрацювали з вами на славу. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Люблю вас, цілую!